Є дні в нашому житті, коли ми більше приділяємо увагу нашим щоденним ділам, а є дні, коли ну, я, наприклад, приділяю більше своєму духовному розвитку, щоб можна було зупинитися і піти всередину себе. А багато років я досліджував це питання, хто я, бо які книжки не відкриють духовні, завжди стояло питання, задавай собі питання, хто я. І ось я думав, так, це дійсно важливе питання, бо насправді всередині нас воно завжди звучить, тільки до, потрібно до цього дослухатись, так? Просто ми не всі в цю сторону дивимося. Ось коли я почав досліджувати, і я на перших порах вважав, що я знайду того, хто дійсно знає, хто я. Ну, тобто всередині мене десь там я знайду, хто я, я буду знати, ой, я той, я той. Але чим більше років я проводив це дослідження, я не маг, не міг знайти, а де той, ну, кого я шукаю. І це так виглядало дивно, тому що одного разу я кажу собі, так слухай, а нікого немає. І це насправді так, тому що ми самі є цим. Бо коли ми хочемо знайти того, ким ми хочемо себе асоціювати, наприклад, я є тіло, так? І ми тоді думаємо, що ми є тіло. Я є мій розум. О, знайшли. Я є мої думки. І ми думаємо, що ми є думки, що ми думаємо думки. Але насправді, коли ти занурюєшся всередину, там нікого немає. Тільки коли наш розум зовні проявляється, він шукає об'єкти, за які він хоче зачепитися, а насправді ці об'єкти він створює у своєму розумі, і тільки зовні він це бачить їх. І тому це такий цікавий містичний досвід, який ми кожен хочемо пережити в цьому пошуку себе. І тіло нам дано тільки для того, щоб ми мали інструмент для пошуку саме себе. Ну, така гра наша, знаєте, для того, щоб полюбити себе, треба відділити себе, для того, щоб знову полюбити себе, щоб ти розумів, що ти насправді себе дуже сильно любиш, тому що ти ніколи не був відокремлений від того, ким являєшся. І тому для мене дуже важливо наповнити тебе однією частиною, де ми працюємо, де ми заробляємо гроші, робимо там якісь прориви. Це все ми для того, щоб, ну, відчути більше себе. І в той же час, так, ми, коли досліджуємо себе внутрішнього, ми там нікого не знаходимо. Не знаходимо того діяча. Життя через нас проживається. І ми кожен раз граємо таку ігру, занурюючи в себе, і коли ми проявляємося зовні як діяч.
І коли це ти спостерігаєш цю божественну гру, ти починаєш посміхатися. Тому що все стає такою грою, яку ти можеш захоплюватися. А якщо вона тебе захоплює, то ти можеш тут впасти в страждання і довго тут зависнути. Коли одного разу зрозумієш, що то і ніяких страждань немає, вони тільки є в твоєму розумі. Поки ти дозволив своєму розумі тебе скувати, ти будеш знаходитися в рамках цього розуму. А свобода – це про те, що ми за межами розуму. Ми є та, ну, нескінченна суть. Слухайте, це, мабуть, слова тяжко підібрати, бо як тільки ми підберемо слова, це буде знову якась концепція. І ми знову попадемо в ловушку свого же розуму. Ось такі дослідження. Ви можете поділитися своїм досвідом, через що ви проходили або проходите. Це завжди цікаво, коли ти чуєш інший досвід пізнання себе. Хоча насправді я так сказав вам, да, і розумію, що все моє его думає, що є ще хтось, який там досліджує, і в нього ще теж якийсь досвід. Я сам спостерігаю все як свідомість, можна сказати, у власному сні. І всіх цих людей, і все тіло, і те, що навколо, я спостерігаю у своєму сні. Є дуже гарна аналогія зі сном. Коли ми у вісні, нам все кажеться там справжнім. До того моменту, поки ми не прокинемося. І так само наше життя, воно схоже на цей самий сон. Ми все вважаємо справжнім, що все є реальність. А одного разу, коли ми скидаємо сім оболочки, ми переходимо в іншу стадію. Але як енергія, як субстанція, як божественна іскра або як сам Бог, ми завжди присутні.